Казка «Чарівний ліхтарик Тимка». У невеликій квартирі на п'ятому поверсі жив хлопчик Тимко. Вдень він був сміливий, ганяв м'яча, лазив по дитячому майданчику, вигадував ігри і казав усім: «Я нічого не боюся». А от увечері все змінювалось. Коли тато вимикав люстру, на стінах з'являлися тіні, в кутку темніло, і Тимко шепотів: «Мамо, можна я сьогодні знову посплю з вами?» Мама гладила його по голові і лагідно відповідала: «Ти вже великий, твоя кімната безпечна, але я знаю, як тобі допомогти». Наступного дня дорогою додому вони зайшли до невеличкого магазину. Поки мама купувала хліб та молоко, Тимко роздивлявся полицю біля каси. Там він побачив маленький синій ліхтарик із жовтою кнопкою. «Мамо, дивись!» – вигукнув він. «Який класний ліхтарик!» Мама взяла його в руки й усміхнулася. «Це буде твій помічник у темряві. Якщо хочеш, візьмемо». Увечері мама поклала ліхтарик на тумбочку біля ліжка. «Якщо стане страшно, – сказала вона, – натисни кнопку. Світло покаже, що в кімнаті нічого страшного немає». Тимко кивнув, але всередині все одно трохи хвилювався. Коли погасло світло, кімната наповнилася темрявою. За вікном шумів вітер, штори ворушилися, і їхня тінь на стіні стала довга й дивна. «Це точно привид», – прошепотів Тимко. Він намацав рукою ліхтарик, натиснув жовту кнопку. Теплий промінь ковзнув по стіні, і виявилося, що привид – це просто штори, які повільно рухаються від вітру. «Ага, попався», – тихо сказав Тимко. «Це ж просто тканина». Він посвітив у інший кут і побачив ще одну дивну тінь. Широка, груба, ніби хтось стоїть, нахилившись. А це хто? Тимко міцніше стиснув ліхтарик. Промінь світла висвітлив його ж рюкзак, що висів на спинці стільця, а поруч куртка. «То це мої речі», – засміявся хлопчик. «Просто в темряві вони виглядають, як хтось інший». Він повісив куртку рівніше, тінь зникла. Тимко повільно повів промінем по кімнаті. Під ліжком лежав м'ячик і машинка, на полицях книжки й ведмедик, на підлозі кубики. Усе було знайоме, своє. Виходить, темрява нічого не приносить, замислився він. Вона тільки ховає те, що я й так знаю. Йому стало спокійніше. Він поклав ліхтарик поруч із собою і заснув.
Минуло кілька днів. Щовечора Тимко перед сном швидко перевіряв кімнату ліхтариком. Штори, шафа, стілець, під ліжком. Усе на місці. Щоночі йому ставало все менш страшно. Часто він навіть засинав, не вмикаючи ліхтарик. Якось до них у гості прийшла сусідка з маленькою донькою Оленкою. Коли настала пора йти додому, Оленка прошепотіла: «Я боюся темряви». Тимко подивився на свій ліхтарик, узяв його в руки і раптом сказав: «Хочеш, я дам тобі свій, він чарівний. Я теж колись дуже боявся, а він допоміг. Тепер я знаю, що в темряві просто ховаються речі, які ми вже бачили вдень». «А ти що, більше зовсім не боїшся?» – здивувалась Оленка. «Трохи боюся», – чесно відповів Тимко. «Але тепер я знаю, спочатку треба подивитися, а вже потім вирішувати, чи є чого боятися». Оленка взяла ліхтарик обережно, двома руками, ніби це був скарб. «Дякую», – прошепотіла вона. Мама глянула на Тимка й тихо сказала: «Оце ти справді став сміливішим». Того вечора Тимко ліг спати у темній кімнаті без ліхтарика. Тіні все ще рухалися по стінах, але тепер він знав – за кожною з них стоїть щось знайоме і безпечне. «Якщо мені страшно, – прошепотів він сам до себе, – я просто згадаю, що було там удень», і спокійно заснув. Десь поруч, у сусідній квартирі, Оленка натиснула жовту кнопку, посвітила на стіну й шепнула: «Добре, що темрява тепер не така страшна».